Класний військовий набір погратися. Дві рації йдуть в комплекті, і ось такий прилад, який передає, ми так розуміємо, азбуку Морзе. Тут ось кожна літера означає якийсь набір знаків, символів. Для кожного предмету цього набору необхідна бути батарейка крона. Так, ось тут рація основна, є антенка у нас. Рація на проводі йде, і ось такий ремінець для того, щоб одягати. Ну, для хлопчиків це супер. Так, стан чудовий, міцний пластик, не Китай. І в комплекті йдуть ось такі дві рації, які взаємодіють між собою. Тут також у нас позначена азбука Морзе та символи, які необхідні для набору. Ми їх вмикаємо і говоримо. 1, 2, вони працюючі. Між собою 1, 2, 3, 4, 1, 2. Ну, я не дуже розуміюсь в цьому. Працюючі. Тут є у нас застібки для того, щоб їх повішати на поясочок. Ось такі класнючі дві рації для хлопчиків та пульт керування, передавання символів, шифрування.